Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами граємо, ми розпочинаємо грати в гру, яка називається Hoa, НОА, я не знаю. Ми граємо китайську, звісно, версію, ну що за питання. Я дивилася колись давно проходження цієї гри, і мені сподобалось дуже візуал, і музика, і мені здається, що це реальний для мене платформер, але якщо ні, то я дуже тупанула з ним. <laughs> Я просто пам'ятаю, що він візуально дуже красивий, і знаєте, що я зараз подумала? Він мені візуально нагадує студію Гіблі. І люди, до речі, пишуть дуже часто в оглядах, що це, типу, трошки схоже на студію Гіблі. І зараз я зрозуміла, що мені ще нагадує це. Ен. Мені це нагадує забуту Ен. А вам, до речі, напишіть, нагадує чи ні? Ой, як мене глушить. Hoa. До речі, hoa – це означає квіточка. Тому на hoa сів метелик, бо hoa – це квіточка. І там, до речі, в О була намальована квіточка. Використовуйте. О, окей. Ми подивилися інтро. А що можна було пропустити? Так, пробіл, щоб стрибати. Диви, я вмію стрибати. Уі! Уі! Диви. Оп. Так, не треба. Мені здається, це... Ну, тут точно нема боївок. Це вже трошки спрощує життя. Погодьтесь. Ну, принаймні, я їх не пам'ятаю. Сходинки. Уї! У нас ще так дзвонить ця штука, послухайте. Я хочу його охопити, як він обличчям повертається. <laughs> Бідний впав. Поки ми його розглядали. Знаєте, чого я завжди боюся, коли я граю? Що я не включила запис. Тому 1, 2, 3, перевірка запису. Так, запис іде чудово. Привіт! Соціальний якийсь там соціалізер. <laughs> Подивись, хто це. А ти нарешті... А, подивись, хто тут, ти нарешті прийшов. Ну, це я. А ти що думав? Я. Ти за мною будеш ходити? А в чому сенс?
А ти нам потрібен чи ні? А, ти не... А, ти нас підсаджуєш. Вибач, я цього не зрозуміла. Я думала, ти з нами підеш. Так, не підвисай. А ну, опа. А, ти мене підстраховуєш. Боже, це так мило з твого боку. А зі мною ти не підеш? Ну, як хочеш. Уї. Уї. Завантаження. Я, до речі, не знаю, чи тут... Ми зайшли в ліс. Це характерно для студії Гіблі. Оці повороти. Диви, воно світиться. Бачили, воно світиться? Я дуже давно дивилася проходження, тому для мене це все як перший раз. Напевно, нам сюди. Інколи найкращий коментар помовчати. Це батут! Кіо! Ковзанка! <laughs> Боже, яка мила ковзанка була. А хто нас тут підсадить? Тут, напевно, є десь наш друг. Равлик. Привіт. Це буде дуже дивне проходження, бо я буду в основному мовчати і насолоджуватися, і я сподіваюся, ви також. Ну, ви можете, звісно, не мовчати, ви можете там паралельно з кимось розмовляти, але в тому плані, що я просто не уявляю, що тут сказати. А ти хочеш знати про те, що сталося, тобі потрібно побачити шефа. Якого шефа? Він попереду, але це не просто добратися до нього. Спробуй піднятися на ось цю палицю, ну це не палиця, деревина, і побачиш якогось там лаверса. Можливо, вони можуть тобі допомогти. Хто такі лаверси? Ти де?
Чи що, можливо, нам... А ні, ми звідси прийшли. Перепрошую. Але як класно ми квіточки збиваємо. Слухайте, ну це правда красиво. Ти лаверсе? Ні, ти просто грибочок. Ага. Толку як від козла молока. Чуєш, а ти можеш сюди прийти? Я хочу спробувати. Хочу спробувати сюди стрибнути, якщо вдасться. Ні, ми такі маленькі. Ми такі маленькі, що нам не вдається стрибнути так високо. Та-да-дам. Так, ми дісталися на якусь гілку. Привіт, мене звати Бонсі. Привіт, Бонсі. Стрибай на мою спину, і ти не... Якщо ти не віриш мені. Що? О, прикольно! Як ти це робиш? Так, можна дивитися мапу для того, щоб побачити мапу. Ага. Окей. Ой. Привіт, ти теж Бонсі? Я собі трохи прикрутила, бо мене прям глушило. Так, ця металева річ на горі, вона щось там має на гатці, мабуть. Він б'є кожного, кого побачить. О, то тут буде боївка? Ні, я не хочу. Не поспішай. І що, ти сильно копаєшся? О, ах ти! А мені це треба? Апа, що, не можеш, да? Не можеш дістатися до мене? А як же мені це зробити? Ну, а що ти це робиш? Ах ти противний. Копає мене тут. Ви бачили? Хіба ж так можна? Ми щось зібрали, які штучки. Так, у нас є мапа. <clears throat> У нас є мапа, і нам не зрозуміло, куди йти. Це звучить обнадійливо. Ну, давайте підемо праворуч. Оскільки у нас тут мапа закінчується, тобто, по ідеї... А, тут нічого і нема. Сходили праворуч. Ну, бачите як? Яка була цікава подорож праворуч?
Листочки. А нам треба метеликів збирати? Як же тут стрибати? А, божечки, тут ось так стрибати, тут ще була ділянка зелена. Привіт. Цей метелик, він слідкує за тобою. Цей метелик, який слідкує за тобою. Цей метелик, який слідкує за тобою, він зберігає енергію цього світу, нашого світу. Збирай їх тоді, збирай їх, вони будуть корисні для тебе пізніше. А як тебе зібрати? Метелик. Метелик, іди сюди, я тебе збираю. А яким чином тебе зібрати? Ага, ясно? Я дуже сподіваюся. Трамплін! Клас! Це просто мило виглядає. Уї. Так, ну добре, пішли на трамплін. Хаба! Так, нам сюди, мабуть. Я просто не розумію, чекайте, нам або... Де наша мапа? По ідеї, тут нічого не... А! Ми впали! Простий платформер, думала я. Easy. Просто easy. Easy-peasy. Метелик, ти там ходиш за мною, чи ти так? Щось ми ще зібрали. А ми, мабуть, другого метелика взяли. А з цим ми не спілкуємося, ми просто на ньому стрибаємо. Уї! Так, тут, по-моєму, правильно було? Щоб ми зараз дуже сильно вниз не впали. Уї! Привіт. Її величність, вона прямо попереду, але вона в глибокому сламбері. Slumber – це, мабуть, кокон. А щоб розбудити її, тобі потрібно засвітити якісь штуки, коротше. Я можу привести тебе туди, стрибай на мою спину. Ага, нам треба там, де зірочка. Блимай, блимай, зірочка в небесах іскриночком.
Так, ну нам, значить, сюди, нам гра каже сюди. Хто ми, щоб сперечатися з грою? Так, чекайте. А, нам сюди, правильно? Привіт. Привіт. Інші допомагають тобі стрибати вгору, я допоможу тобі стрибати далі. Добре. Ба, який ти оригінал. Ой, ой-ой-ой. Чекай. Та почекай. Я не встигаю. Ми впали. Може, потренуємося внизу? Ні? Нащо постійно пертися аж нагору? Тренуватися треба було внизу. Ні, давайте потренуємося вгорі, казали вони. І вона так казала. Знаєте, що ця фраза з офісу? І вона так казала. Привіт. Тобі вистачило цих ліхтариків? Ой, ми тебе розбудили? Вона, бідна, впала. Зараз вона перетвориться в метелика, мабуть. Яка ти красунька. Мені щось ботанікуло нагадує. Привіт, красунька. Клас. І де ти є? Ага, ти там. Ну що ж, нам тоді отак, швидким шляхом. Ми такі легенькі, що ми не маємо розбитися. Правильно? Дякую, що підсадив. Ні, не туди, перепрошую. Вибачте, вибачте, що потурбували. Нам сюди. Вітаю! Вітаю! Це справді ти. Твоя сім'я і я, ми використовуємо... А, ми були такі близькі. Used to, точно. Ми були такі близькі. Я навіть... Я не знаю що, але, типу, мабуть, я спостерігала твоє народження. Після всього, що трапилося, я не думала, що я знову зможу тебе побачити. Тобі потрібна моя допомога з чимось, Любчику? Ох, бітли. Як Бітлз переводиться? Жуки. Старі жуки. <laughs> Старі жуки. Старий жук, приведи його. Він мусить...
Він щось мусить, типу, стрибати двічі в ряду. Що? Я можу допомогти тобі, але мені потрібна енергія спочатку. Дуже прикольно, як він дивиться на неї, і дуже прикольно ці зірки падають. Можеш допомогти мені зібрати 5 цих метеликів, Любчику? Звісно. Я пропоную, що зберемо метеликів наступного разу, а ви не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І, звісно, не забудьте поставити дзвіночок, а я вже це сказала, не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним та тваринкам, які цього потребують. Обов'язково волонтерте, або якщо не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам і бережіть себе. І всім до наступної зустрічі, милих ігор! Бувайте! Цікаво, як воно зберігає чи ні? Якщо ми продовжуємо, з якого моменту? Чудово, воно зберігає. Yes. Бо Copycat ми грали, він не зберігає.